Доброго ранку, шановні гості, уболівальники та учасники. Ми раді вітати вас у спортивній залі Бершадського ліцею. На урочистому відкритті змагань Кубку з волейболу «Вам, воїни світла і добра» присвячується на підтримку Збройних сил України. Ми зібралися тут, щоб підтримати наші команди та насолодитися яскравими спортивними моментами. На урочистому відкритті спортивних змагань присутні почесні гості. Бершадський міський голова Віталій Драган. Директор обласної спортивної школи з волейболу Віталій Дімітрієв. Начальник відділу освіти та спорту Оксана Тартачна. Директор Бершадського ліцею Сергій Шабовта. Директор спортивної школи «Ровесник» Микола Струтинський. Також на нашому заході присутні ті, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні жити, виховувати та тренувати наших дітей. Наші захисники Лукащук Сергій, Морков Олександр, Гнатій Андрій. На нашому заході присутня людина, яка постійно підтримує розвиток спорту у нашій громаді. Це Цимбал Ігор Анатолійович. А зараз ми з задоволенням представимо команди-учасниці наших змагань. Команда Війтівської дитячої юнацької спортивної школи, тренер команди Сивобородько Лариса Михайлівна. Команда Теплицької дитячої юнацької спортивної школи, тренер команди Ворожбит Сергій В'ячеславович. Команда волейбольного клубу «Бершадь». Тренер Ткачук Петро Волейбольна команда Бершадського ліцею «Лисиці». Тренер Білянський Валерій. Урочисте відкриття Кубку з волейболу «Вам, воїни світла і добра» присвячується на підтримку Збройних сил України, оголошується відкритим. Цим днем ми також завдячуємо нашим воїнам, які стараються тримати нашу Україну в мирі. Ми також згадуємо всіх тих, хто віддав своє життя за наше з вами сьогодення хвилиною мовчання.
До вітального слова запрошується Бершадський міський голова Віталій Драган.
Добрий день, шановні гості, шановні учасники, шановні тренери, шановні спонсори, вчителі, вихователі і всі присутні в цьому залі. Ви знаєте, насамперед хочу повідомити таку інформацію, що їхавши сюди, на телефон мені приходить сповіщення про те, що, на жаль, ми маємо ще одного загинувшого воїна із села Кодима. Важкі часи для країни, важкі часи для кожного з нас, і наша територіальна громада тому не має в тому винятку. Хочеться ще згадати, і ми завжди, і всі майбутні наші покоління будемо згадувати всіх тих, хто віддав своє життя, всіх тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Хлопці, я вам дякую за те, що ви даєте нам можливість, давали нам можливість відзначати або святкувати те чи інше свято, чи проводити схожі змагання. Ну тепер з позитивного. Ви знаєте, волейбол – це одна із най- найкращих ігор, яких я люблю і поважаю. Чому? Тому що сам в минулому був спортсменом і теж грав у волейбол. До речі, тут стоїть мій тренер Микола Федорович. Давайте привітаємо його. Також, будучи в дев'ятому-десятому класі, до нас в школу прийшов Валерій Олександрович. Насправді гарна гра, і вона по нашій статистиці, по нашому моніторингу, вона набирає обертів і вона е, відтісняє вже такі змагання, такі види спорту, як футбол. Е, зараз в Вінницькій області на перше місце, я думаю, вийшли, вийшли змагання по волейболу. По сучасності, навіть при закупівлі спортивного інвентаря, то акцент ставився більше на волейбол.
Також е, є ще такий вид, але це не, не, сьогодні не про нього, баскетбол, він теж е, набирає обертів. Я думаю, що ми будемо підсилювати цей вид спорту, тому що він теж важливий. Е, ще хочу, знаєте, що сказати? Якось е, попросити вибачення у наших дітей. Хлопці, ви не заслуговували на те, щоб під час ваших юних років, під час тих років, коли ви розвиваєтеся, була в країні війна. Це помилка нас, дорослих, тому ми будемо її виправляти як якомога швидше, будемо намагатися вибороти цю довгоочікувану перемогу. А ви боріться кожен на своєму фронті. Боріться сьогодні за перше місце, боріться е, наступному тижні, да, Юрій? Боріться на Україну, представляйте Гайсинський район. Всі ми прекрасно знаємо, звідки ви родом. Валерій Олександрович, дякую вам за те, що підготовили таких професійних спортсменів, що про Бершадський ліцей буде чути вся Україна. Це дуже приємно. Ну, ну і від себе хочу сказати, все, що від нас буде залежати, від керівництва, звертайтеся, будемо стояти поруч, наше плече завжди тверде, міцне. Ми завжди будемо вболівати за вас, за нашу, за наші команди, за наших дітей. Всім перемоги, гарного настрою. Спорт – це завжди якась, якісь емоції, емоції сліз, емоції переживань. Забудьте сьогодні за все, що коїться навколо, концентруйтеся на, саме на грі. Всім перемоги! Слава Україні!
До вітального слова запрошується директор обласної спортивної школи з волейболу Віталій Дмитрієв.
Доброго дня, шановні учасники змагань, запрошені. Ви знаєте, що однією з причин проведення цього турніру це було місце, яке посіла команда Бершадської громади в чемпіонаті області серед шкіл по програмі президента. І ця команда буде представляти Вінницьку область на всеукраїнському рівні. Тому ми запросили підготовки. Зрозуміло, що якщо в неділю змагання потрібні, такий зараз період, що потрібно дітей трошки підтягнути в плані ігрової практики. Тому проводимо цей турнір. Я, я хочу подякувати Олегу Олександровичу і пану меру, і людям всім, які сьогодні тут присутні, які посприяли проведенню цього турніру, і тренерам, і Степника, і Ларисі Михайлівні, і місцевим тренерам першості.
Традиційно на цьому турнірі ми спільно проводимо з міською радою Бершадською. Ми після завершення турніру команди будуть нагороджені відповідними дипломами, кращі гравці в номінаціях будуть відзначені, кращі гравці в кожній команді будуть відзначені, команди будуть нагороджені. Ну, таким чином проводиться змагання. Але перед цим я хочу сказати ще раз слова вдячності хлопцям, які нас захищають. Ми не зря назвали цей турнір воїнам добра і світла. На жаль, дуже багато немає них, але ви бачите, що хлопці зрозуміли, що це нелегко їм там було і нелегко зараз. Ми хотіли від обласної школи такі невеличкі презентики вручити військовим, подякувати їм, ну і, і обняти, і поцілувати, і сказати велике-велике спасибі. Валерій Олександрович.
Пищук Сергій. Гапій Андрій. Моргун Олександр.
Всі, да?
Тому ще раз велике спасибі, я хочу побажати від імені обласної школи успіху команді на всеукраїнському рівні. Зрозуміло, що там важче буде система друга, тренер знає, що це буде нелегко. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. І хочу сказати, що приємно в останні роки, що бершадський волейбол, особливо дитячий волейбол, робить невеличкі кроки вверх. І приємно, що в Бершаді з'явилося, ви знаєте, дуже важко сприймаються конкуренти тими територіями, які дуже сильно волейбол. Коли з'являються нові люди з тривогою, але вже я думаю, що ви привикли за останні роки, що кількість, кількість тренувань дітей бершадських переходить в якість. А переходить в якість, появляється результат. Тому я думаю, обласна школа, зрозуміло, що допомагає. І я вам скажу, що Валерій Олександрович появився в обласній школі дуже багато років назад. Ми його не знали. Ну так сталося, що пішов, буде це класно, тим більше, що міська влада буде допомагати. Це самі собі допомагати розвитку волейболу. І я хочу, Валерію Олександровичу, зрозуміло, що ми ж приїхали не пустими руками, з призами, пане мер, м'яч волейболі, ваші оплески.
З вашого дозволу я продовжу. У нас теж є подарунки для Валерія Олександровича, тому, Валерій Олександрович, прошу, вийдіть до нас. Так, так, так. Ну, для спільного результату.
Щиро дякую.
Ви розумієте, влада, влада, директор директор, батьки батькам, безумовно, це всі разом може вистачити. Але є люди, які люблять спорт, які в основному це люди бізнесу, які люблять, поважають спорт, поважають тренера, поважають дітей. І за ініціативою Олега Олександровича, цю ініціативу. Тут немає всіх. Ми назвемо прізвище, а хто є, то молодший. Один є. Ну, ми назвемо прізвище, дивіться. За вірність та любов до України, пропаганду здорового способу життя та відданість волейболу. За такою подякою обласна школа нагороджує Максима Осадчука. Немає. Сергій, Сергій Соловей. Значить, Володимир Соловей, Ігор Цимбал. Наші оплески людині, яка допомагає волейболу в Бершадській територіальній громаді. Віктор Маланчук немає. Василь Бондарук, депутат обласної ради, ви немає, то вручите. Я просто називаю прізвища, щоб ви знали тих людей, які вкладають кошти в розвиток волейболу в Бершадщині. Сергій Царюк. Президент Федерації Гайсинського району Геннадій Мазур, депутат обласної ради. Микола Струтинський, це директор школи. Хоча ми адміністрації не вручаємо, але просто це ж Валерій Олександрович там поліг, то його обов'язки директора школи робити. Він Зіновій Пітік немає, немає його.
Ми вам дякуємо за увагу. Будь ласка. Хай переможе найсильніший.
До вітального слова запрошується начальник відділу освіти та спорту Оксана Тартачна.
Добрий ранок всім. Щиро раді бачити гостей, щиро раді бачити вихованців, щиро раді бачити бізнес сьогодні в нас. Вже стає гарною традицією, щосуботи, щонеділі в нас у громаді це спортивні дні. Минула субота об'єднали нас, це футбол був, це теніс був, це також була гарна мета для благодійне зібрання допомоги З С У. Сьогодні всіх нас об'єднав волейбол. А я хочу сказати, що спорт, спорт об'єднує. Спорт об'єднує учнів, спорт об'єднує владу, спорт об'єднує бізнес. І сьогодні, в такі важкі часи, як Віталій Григорович сказав, да, це важкі часи для держави, для кожного з нас, для родини, ми маємо бути єдині, як ніколи, і кожен тримати гідно свій стрій. Я дякую вихованцям, що ви тримаєте спортивний стрій. Я вдячна педагогам за те, що гідно тримають освітянський стрій. Я дякую владі за те, що сьогодні гідно підставляють нам плече, і ми не почули слово «ні». Ми купуємо сьогодні інвентар, він потрібен також. І розумію, що сьогодні свято не слова. Сама педагог можу говорити довго. Сьогодні свято спорту, м'яча, тож продовжуємо свято і хай переможе сильніший.
Тож бажаємо всім гарного настрою, яскравих емоцій та успіху на майданчику. Нехай сьогоднішній день запам'ятається надовго. Запрошуємо команди на майданчик для початку гри. Хай щастить!